Смертельна ДТП на Прикарпатті. Зіткнулися мотоцикл та вантажний мікроавтобус. Що стало причиною аварії, розкаже наша Ірина Некорович.
Аварія трапилася поблизу Калуша на автошляху Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига.
50-річний водій вантажного мікроавтобуса, мешканець Рогатинської територіальної громади, рухався у напрямку Калуша. Керманич, здійснюючи маневр ліворуч на кільцеву розв'язку з правої смуги, виїхав на зустрічну смугу для руху, не надавши переваги в русі мотоциклу.
За словами правоохоронців, через це й відбулося зіткнення. Мотоциклом керував 59-річний житель Хмельниччини. Він загинув, а його 46-річну пасажирку госпіталізували.
Жінка – мешканка Хмельницької області. Водія вантажівки перевірено на вміст алкоголю у крові. Результат показав, що він був тверезий. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого Кримінального кодексу України.
Водія мікроавтобуса поліцейські затримали та розпочали досудове розслідування.